По ситуації в Шосткинському районі щодо евакуації населення. Відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації від 5 липня 2023 року було розпочато евакуацію населення з 5-кілометрової зони. В 5-кілометровій зоні у нас 45 населених пунктів, з яких проводилася евакуація в 7 територіальних громад Шосткинського району. На початок евакуації підлягало евакуації 7859 осіб, в тому числі 739 дітей. На сьогоднішній день в 5-кілометровій зоні залишаються ще люди, 5300 осіб і 141 дитина, що дуже небезпечно, тому закликаємо наше населення, батьків, щоб евакуйовували дітей з 5-кілометрової зони. Крім цього, був спільний наказ голови обласної державної адміністрації та військового командування про примусову евакуацію дітей з міста Середина-Буда та Середино-Будської громади. На сьогоднішній день в місті Середина-Буда дітей не залишилось, всі діти виїхали. Була проведена дійсна потужна робота, роз'яснювальна робота, був подворовий обхід кожної родини. Також було визначено евакуація в примусовий спосіб дітей з Середино-Будської громади, зі всієї громади. Евакуації підлягало 235 дітей. На сьогоднішній день в Середино-Будській громаді залишається 134 дитини. Крім того, з 24 серпня у зв'язку з загостренням ситуації на території району та постійним вогневим ураженням селища Свеса, міста Глухів і селища Есмань було евакуйовано силами Свеської громади біля 200 людей, з них 30 дітей. Самостійно виїхали з Свеської громади біля 1000 людей. Велика вдячність Шосткинській громаді, які прийняли людей зі Свеси, Конотопській і Конотопській районній військовій адміністрації. Вони також прихистили наших людей, всім громадам, всім районам, які нам допомогли. Також хочу повідомити мешканцям Шосткинського району, що в зв'язку з загостренням ситуації, для того, щоб зберегти життя нашого цивільного населення, утворено координаційний штаб з проведення евакуаційних заходів, який працює в цілодобовому режимі. Можна записати номер телефону 093 326 50 06. Цей номер телефону працює в цілодобовому режимі. Кожний житель Шосткинського району може звернутися за цим номером, якщо потрібно виїхати, переміститись. В кожній громаді також є телефон гарячої лінії, який також працює цілодобово. Всі номера телефонів громад, також районної адміністрації Є у нас на нашому сайті, також на сторінці Facebook, в Telegram. Також є інформація у старости, у голів громад про місця, куди можна людям переїхати. Є фотоальбоми, будь ласка, звертайтесь. Також ще хочу повідомити, що з 28 серпня по 6 вересня з міста Шостка до міста Київ курсує вже потяг з вагоном, який буде безкоштовний для мешканців району, які бажають виїхати. Для цього потрібно записатись або звернутись в саму громаду, або зателефонувати за номером, чи в громаду за номером телефона, або на наш цілодобовий номер телефону. Внесемо в список, і ви можете поїхати, якщо вам є куди виїжджати до родичів або до знайомих. Якщо ви бажаєте виїхати і у вас немає куди виїжджати, в цьому випадку ви також записуєтесь, вас вносять в список, і ми підшукаємо вам або місце тимчасового проживання, або постійного. Також нами і громадами налагоджена співпраця із волонтерами, із громадськими організаціями, з гуманітарними організаціями, в тому числі Проліска, Червоний Хрест, Плурітон. Тому нам є до кого звернутися для того, щоб допомогти нашим мешканцям. Ще раз хочу подякувати всім громадам, які долучились до допомоги в переміщенні наших людей з нашого району, всім громадам і районам. Також Сумській обласній державній адміністрації, міжнародним організаціям. Дякуємо за те, що допомагаєте мешканцям нашого району врятувати свої життя. Пам'ятаємо, що війна триває, ворог у нас підступний, безжалісний, тому кожен з нас повинен подбати про себе, про свою родину, про своїх дітей. Все ж таки рекомендуємо мешканцям прикордонних громад, особливо 5-кілометрової зони, подбати про своє життя і по можливості виїхати. Якщо потрібна допомога, ще раз наголошую, будь ласка, звертайтесь.